Урочиста шкільна форма, настрій піднесений, але в очах трішки смутку. Шкільний дзвоник для тисяч юнаків та дівчат цього року пролунав востаннє. Попереду у випускників тести та вступ до вишів. В обласному палаці дітей та юнацтва свято останнього дзвоника влаштували для учнів Чернігівської школи №1. Пролунали останні настанови від дорослих.
Я хочу вам пожелать на оставшиеся дни в школе, сколько ж там до 12 числа, позитива, чтобы вы наслаждались последними днями в роли учеников, в роли одноклассников своих, нашей школы.
Привітала старшокласників і малеча.
Ви теж колись беззубими були. Дівчата очі ще не фарбували, а хлопці у машинки грались на вікні і пісеньки дитячі всі співали. В житті шкільному все бувало, уроки часто пропускали, вам моралі всі читали і на педраду викликали.
Гарної долі та вдалого складення іспитів прийшов побажати випускникам депутат Чернігівської обласної ради Владислав Атрошенко. Екс-губернатор Чернігівщини не полишає увагою освітян. Цього разу Владислав Атрошенко публічно взяв на себе зобов'язання облаштувати у навчальному закладі приміщення для групи подовженого дня. Ініціативу народного обранця в залі зустріли оваціями.
Я на себя беру такую как бы нагрузку, миссию обустроить все, что касается продленной группы первоклассников. То есть это и классы, и кровати и тому подобное.
Потому что, спасибо большое, потому что вы помните эту группу нашу, где на раскладушках спят дети.
Также
Я всем родителям говорю: не отдавайте на продленку, там такая страшная комната, там такие страшные раскладушки.
Крім того, є іще одна гарна новина, яку озвучив Владислав Атрошенко. Чернігівські випускники, котрі закінчили навчання із золотою або срібною медаллю, отримають грошову винагороду особисто від депутата.